Мобілізований вчитель фізкультури хоче відсудити виплату середньомісячного заробітку в навчальному закладі. Вважає, що поки воює на фронті, йому незаконно припинили виплачувати зарплату у ліцеї. Такий випадок стався у місті Ківерці на Волині. Чоловік став на захист держави ще з квітня минулого року. Що вирішили судді, знають наші журналісти.
Саме мобілізований вчитель до суду, звісно, не прийшов. Його представниця каже, що чоловік зараз на передовій і на зв'язок виходить дуже рідко. Ківерцівський суд відмовив чоловіку у задоволенні позову. А от як вирішить апеляційний суд? Чоловік працював вчителем фізкультури у Ківерцівській школі номер чотири, тепер уже ліцей. З квітня дві тисячі двадцять другого року на фронті. За вчителем зберігали його місце роботи і, як розповіла представниця, кілька місяців виплачували середньомісячну зарплату. Згодом, як то кажуть, шкільна зарплатня вже перестала приходити на картку. У липні дві тисячі двадцять другого року в Кодекс законів про працю було внесено відповідні зміни і виключено норму про збереження роботодавцем середнього заробітку призваним до війська працівникам. Але мобілізований вчитель вирішив через суд зобов'язати навчальний заклад виплачувати йому зарплату.
І очевидно, що там є дуже багато інших захисників України, наприклад, в тому числі захисник, який працював до мобілізації, наприклад, слюсарем на заводі. І виходить, що він не має права на збереження заробітку, а ваш довіритель має право. Як вважаєте з точки зору справедливості?
Я зрозуміла ваше питання.
Чи це, е, чи це допустимо?
Я вважаю, що і слюсар, і педагогічний працівник, вони мають право на збереження заробітного плати, заробітку, свого середнього заробітку, незалежно від їхньої роботи. Тобто всі працівни-, всі мобілізовані, вони повинні знаходитися в рівних умовах.
Представниця мобілізованого вчителя посилається на лист Міністерства освіти. Каже, Міносвіти видало документ вже після змін у Кодексі законів про працю.
Було наголошено, що за педагогічними працівниками, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, все ж таки зберігається середній заробітний, е, серед-, їхній середній заробіток. М, Крім того, постанова Верховного суду від дев'ятого вересня дві тисячі двадцятого року констатувала, що за загальним правилом, правилом пріоритетними є норми спеціального законодавства, а трудове законодавство підлягає застосуванню лише в тому випадку, е, якщо, е, відсутні спеціальні норми права до регулювання спірних правовідносин.
Адвокатка зауважила, що два тижні тому Верховний суд України розглянув подібну справу і, так би мовити, став на сторону педагога. Суддя цікавиться.
Наказ, яким було увільнено вашого довірителя від роботи, відповідач, він керувався У вас є той наказ.
Да, да.
Якими нормами, якого законодавства?
Е, частиною третьою статті сто дев'ятнадцять Кодексу законів про працю України.
А взагалі всі питання е, прийняття на роботу вашого довірителя, е, проходження роботи під час навчання, вони були врегульовані із навчальним закладом якими нормами законодавства трудового? Основний, який, яка основна була норма? Кодекс законів про працю чи спеціальний закон лише?
Та це, мабуть, відповідача, відповідач на таке питання може відповісти, але
Але жоден представник Ківерцівського ліцею до суду не прийшов.
До дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять другого року правовідносини, врегульовані спеціальним законом, відповідали тим правовідносинам, які були врегульовані у тому числі Кодексом законів про працю?
так, відповідали.
Відповідали. Зміни внесені в сп-, е, в законодавство загальне кодексу, Кодекс законів про працю.
Так.
Але ви вважаєте, що все одно в такому випадку норми спеціального закону повинні залишатись незмінними, незалежно, е, від того, що до загального трудового законодавства внесені зміни, так?
Повинно бути приведено у відповідність Кодекс законів про працю і Закон України про освіту.
Порадившись, колегія суддів вирішила скаргу мобілізованого ківерцівського педагога залишити без задоволення. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.